Поліомієліт є високонебезпечною заразною хворобою, ліків від якої не існує. Єдине, що може зараз завадити розповсюдженню вірусу, є вакцинація. Єдиним заходом, який існує в світі, є вакцинація. Україна досить довгий час мала статус, досить високий статус, для нас важливий для збереження цього статусу, статус країни вільної від поліомієліту. На сьогоднішній день прийнято рішення ввійти у дуже потужну комунікацію, яка триває ще з кінця літа із ВОЗом та ЮНІСЕФом, які люб'язно зголосилися допомогти нашій країні провести три раунди імунізації, додаткової імунізації населення дітей від поліомієліту. На сьогоднішній день наші результати наступні. При першому раунді імунізації було охоплено шістдесят п'ять і п'ять відсотків населення, мається на увазі дитячого населення, яке підпадає під імунізацію, тобто це діти від двох місяців до шести років. Другий тур імунізації охопив, на щастя, більш, більший відсоток, це в районі сімдесят п'ять відсотків дитячого населення. Наразі ми все ж таки хочемо на третьому турі вакцинації довести цей відсоток до дев'яноста п'яти відсотків. Всесвітні рекомендації, медичні рекомендації ВОЗ країн, які вже існують досить давно без стат-, без статусу країни з поліомієлітом, підтверджують, що дев'яносто п'ять відсотків – це той відсоток, який може завадити розповсюдженню даного вірусу. На сьогоднішній день країні допомагають і канадський уряд, і Європейська комісія, Дитячий фонд ЮНІСЕФ і Всесвітня організація охорони здоров'я. Ви знаєте, що на перші два тури ми отримували гуманітарну вакцину, яка була закуплена за гроші канадського уряду і увійшла в нашу країну саме як гуманітарна допомога. Дози, які були доставлені на територію України, є достатніми, кількість їх була достатня, і ми змогли провакцинувати ту кількість людей, яка мала бажання. На сьогоднішній день третій тур вакцинації також є закуплений як гуманітарна допомога вже за допомогою Європейської комісії. Хочу зауважити, що основним зараз максимальним зусиллям серед медиків в медичній спільноті є інформація серед населення. Підняти в країні хвилю саме інформованості населення. Тому що великий відсоток відмов, на жаль, стосується необґрунтованого такого небажання вакцинувати свою дитину. Тому, батьки, не хвилюйтеся, будь ласка, в першу чергу наші міжнародні експерти перевіряють, чи в належному стані є вакцина. Тому що після того, як завершиться третій тур імунізації, через невеличкий проміжок часу приїде міжнародна комісія до нас в Україну, щоб провести виміри, наскільки дійсно ми піднесли цей відсоток вакцинованих дітей в Україні до дев'яноста п'яти. Тому ми всі маємо по цьому питанню напружитися. І це питання зараз не просто кожної окремої дитини, це дійсно питання е, небезпеки, нашої безпеки, збереження нашого статусу країни вільної від поліомієліту. І зверну увагу, що це стосується не тільки України, як її положення всередині країни, а також її іміджевих, репутаційних ризиків, які, ризиків, які вона може понести в європейському регіоні. Ви знаєте про те, що Європа вже давно позбулася цього захворювання. І на сьогоднішній день те, що всередині, в серці Європи країна Яка довгий час мала цей статус країни вільної від поліомієліту, фіксує два небезпечних випадків і фіксує спалах, дійсно може поставити під загрозу вільне перетинання кордонів в Україні і через нашу країну, і в інші європейські країни. Тому, будь ласка, це не просто питання особистої кожної безпеки. Ми розуміємо, що кожна матір вирішує сама питання здоров'я своєї дитини. Ми не можемо втручатися в їх батьківське піклування, але це вже питання загального високого рівня. Про це знає Кабінет міністрів України, про це відомо президенту України. Нам доручено Міністерству охорони здоров'я вживати заходи не через те, що ми так з міжнародними експертами вважаємо, а через те, що це зараз питання, власне, небезпеки і безпеки нашої країни.
Just to set, just to kind of set the framework for why this program is so important for Ukraine.
Я маю вам нагадати, що поліомієліт – це хвороба, на яку найбільше направлено зусиль на її викорінення.
I think that we all know that polio is obviously almost disease eradication.
Вже вдалося впоратися з багатьма хворобами, і ми зараз знаходимося в кількох кроках від повного викорінення цієї хвороби поліомієліту.
Smallpox was the first disease to be eradicated, and polio now is within, within inches of complete eradication.
Лише у Пакистані і Афганістані, в двох країнах з усього світу, наявна зараз вільна циркуляція дикого вірусу. Велич досягнення у сфері громадської охорони здоров'я нам доводить той факт, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році триста п'ятдесят тисяч дітей здобули параліч через поліомієліт.
Pakistan and Afghanistan, in the world, still have no poliovirus circulation. To show the, the magnitude of the public health achievement that's underway, in the year nineteen eighty-eight, three hundred fifty thousand children were paralyzed around the world.
Тож порівняємо, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році було триста п'ятдесят тисяч дітей, які було паралізовано, а минулого року було зафіксовано лише сімдесят три випадки паралічу.
So it takes three hundred fifty thousand children being paralyzed in nineteen eighty-eight.
На щастя, Україна майже двадцять років користувалася статусом країни вільної від поліомієліту, і лише два випадки було зареєстровано минулого року на Закарпатті.
Last year, there were seventy-three children vaccinated around the world.
Але ці два випадки на Закарпатті є загрозою для кожної дитини, що проживає в Україні.
Fortunately, Ukraine has been polio-free for nearly twenty years until the two cases last year in Zakarpattia.
І програма, всесвітня програма викорінення хвороби є надзвичайно важливою для спільноти батьків, спільноти матерів.
Those two cases in Zakarpattia are a threat to every child in Ukraine.
Циркуляція вірусу поліомієліту в Україні – це загроза для батьків і дітей України.
The circulation of polio in Ukraine is a threat to children and mothers in Ukraine.
Всесвітня медична спільнота класифікує цей спалах як міжнародну надзвичайну ситуацію в сфері громадського здоров'я.
So the global health community classifies this outbreak as a, as a public health emergency of international concern.
Ми розуміємо, що оскільки поліомієліт не фіксувався в Україні такий тривалий період, зараз дуже важко переконатися в тому, що ця небезпека реальна.
We understand that since polio has not been seen in Ukraine for so many years, it's hard for mothers to be convinced this is a real danger to my children.
Тож зараз перед міністерством і ЗМІ полягає виклик, постає виклик, як переконати чітко і ефективно батьків в тому, що вони мусять захистити своїх дітей.
And to show the, the magnitude of the public health achievement that's underway, in the year nineteen eighty-eight, three hundred fifty thousand children were paralyzed around the world.
За період з дев'ятсот вісімдесят восьмого року по теперішній час кількість дітей паралізованих з трьохсот п'ятдесяти тисяч знизилась до сімдесяти трьох. І все це було зроблено завдяки той самій живій вакцині, яка застосовується в Україні зараз.
And to show the, the magnitude of the public health achievement Якщо в першому турі Волинь йшла на, на, на рівні області, на рівні України, в другому турі, на жаль, Україна, ви вже чули, мала сімдесят п'ять відсотків від плану, у нас тридцять відсотків. На сьогоднішній день Волинська область тридцять шість відсотків вакциновано від запланованих обсягів. Цікава цифра, в першому турі було дванадцять відсотків відмовників, в другому турі їх стало аж двадцять відсотків, в третьому, я думаю, буде більше. Тому дуже, дуже таке прохання до вас і пропозиція до співпраці, тому що, на жаль, у нас немає відповідальності батьків за те, що вони не проводять щеплень своїм дітям, ми маємо їх переконати. Одними медичними працівниками ми ці завдання цього не виконуємо, тому тут надзвичайно велика роль засобів масової інформації. До речі, у нас є райони, ви знаєте, що у нас частина районів не мають доступу до національного телебачення, до місцевого. Ну, це проблема, і це проблема національної безпеки, її повинно, потрібно вирішувати однозначно. Але в тих районах чомусь вакцинація від поліомієліту більше шістдесяти відсотків, тобто в два рази вище, ніж в середньому по області. Ну, і є інформація до роздумів. Тут, знов-таки, я не аналізував, не можу стверджувати, що це так, ну, але наводить на роздуми певні, тому що тут роль засобів масової інформації надзвичайно висока. Ми боремось тут, хочемо за безвізовий режим, нас скоро з візами перестануть пускати в Європу, побачите, тому що туберкульоз, епідемія, вернемо ще поліомієліт, і давайте будемо розсадником, гордо називаючи країну, яка знаходиться в центрі Європи, вернемо поліомієліт, про який вже при Радянському Союзі забули. Є в нас всі умови, є дійсно необхідність, ви чули від експертів, це дійсно загроза національній безпеці, тому що коли з'являються інфекційні захворювання, про яких ми давно забули, ну, ну, потрібно думати про своє майбутнє, про здоров'я своїх дітей і про майбутнє нас як держави.